Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задачі методом поділу на підзадачі. І також ми з вами виконаємо практичну роботу. Пригадайте, як описати в середовищі Scratch алгоритми з повторенням і розгалудженням, та які бувають групи команд у середовищі Scratch. Саме ці знання нам сьогодні знадобляться для виконання практичної роботи. Ви дізнаєтесь, як створювати проекти, що реалізують складні алгоритми, та як створювати та використовувати власні блоки команд у середовищі Scratch. Отже, як створювати проекти, що реалізують складні алгоритми? У середовищі Scratch можна створювати складні проекти, наприклад, мультиплікації за мотивами відомих казок чи власних історій, розробляти комп'ютерні ігри чи тренажери, моделювати процеси, що відбуваються у природі, чи взаємодію частин механізмів. Процес підготовки проекту для реалізації в середовищі Scratch складається з декількох етапів. Перший етап – визначають об'єкти проекту та їх зображення. Другий – виділяють дії проекту та добирають відповідні команди для їх реалізації. Третє – задають метод розв'язування завдання, виділяють базові алгоритмічні структури, слідування, розгалудження, повторення, також різні їх комбінації. Четверте – створюють алгоритм і подають його словесно або у вигляді схеми. Далі алгоритм описують мовою середовища виконання алгоритмів, перевіряють його правильність та зберігають разом з усіма об'єктами у файлі проекту. Складні задачі подають у вигляді послідовності окремих підзадач. Наприклад, задачу «Зберегти проект у середовищі Scratch» надаємо ім'я А. Тоді А можна подати у вигляді послідовності окремих підзадач. Наприклад, підзадача А, задача А – зберегти проект в середовищі Scratch. І вона поділяється на такі підзадачі. А один – відкрити меню файл, А два – обрати вказівку «Зберегти як», А три – у вікні «Зберегти проект» обрати папку, А чотири – у полі «Нове ім'я файла» ввести ім'я проекту, А п'ять – натиснути кнопку ОК. Опис кожної підзадачі також може здійснювати з використанням трьох базових алгоритмічних структур – слідування, розгалудження та повторення.
І таку деталізацію окремих підзадач можна продовжувати доти, поки буде одержано набір команд, кожну з яких може виконати обраний виконавець. У такому разі говорять, що при розв'язуванні задачі використовується метод уточнення алгоритму зверху вниз або методом поділу на підзадачі. Опис підзадач у середовищі Scratch реалізують через створення власних блоків. Що треба нам зробити, щоб створити власний блок? Для цього ми використовуємо групу команд «Мої блоки», яка у нас червоного кольору. І у відкрившомуся віконці нам потрібно вибрати кнопку «Створити блок». Після натискання цієї кнопки у нас з'являється таке от вікно «Створити блок», де ми вводимо ім'я блоку, який ми створюємо. В нашому випадку він буде називатися квадрат. І натискаємо кнопку «Гаразд». Наприклад, якщо створити власний блок з назвою квадрат, так, то в області скриптів отримуємо команду оголошення блоку квадрат. У нас з'явиться такий блок «Визначити квадрат». І ми тоді маємо прописати, що ж має виконуватись, так, що містить в собі цей блок квадрат. На нашому малюнку відображено команди, котрі можна приєднати до блоку квадрат, і при виконанні яких ми отримуємо на сцені квадрат зі сторонами завдовжки сто кроків. Зауважте, що до блоків основної програми приєднують у потрібному місці створений блок, обравши його з групи команд «Ваші блоки». Наприклад, блок квадрат можна використати у програмі для проєкту, у якому на сцені будуть малюватися квадрати з межею різної товщини та кольору, значення яких задаються випадково з деякого діапазону з поворотом на п'ятнадцять градусів за годинниковою стрілкою. Отже, нам сьогодні треба створити проєкт, у якому на сцені малюються от такі от квадрати. Да? Така у нас картина з квадратів навіть вийде.
Скрипт для створення цього проєкту має от такий от вигляд. Ви зможете відкрити презентацію так і звіритись, чи все правильно ви зробили при написанні проєкту. І сам процес малювання квадрату у нас визначений в червоному блоці квадрат. Отже, розглянемо виконання нашої практичної роботи. Для того, щоб створити свій власний блок, ми заходимо у групу «Мої блоки», обираємо кнопку «Створити блок». У з'явившомуся вікні назва блоку ми називаємо наш блок квадрат, тому що він у нас буде виконувати дію малювання квадрата. І натискаємо кнопку квадрат. Тепер ми бачимо, що у нас тут в групі «Мої блоки» з'явився блок квадрат і з'явилось ось на нашому полі для написання скриптів визначити квадрат. Тобто ми маємо прописати програму, яка, яку буде виконувати цей блок. Блок у нас має малювати квадрат, тому ми з вами беремо з групи олівець, опустити олівець. Далі переходимо в групу керування повторити чотири рази, тому що у нас чотири сторони в квадраті. Рух перемістити на сто кроків. У нас сторона квадрата буде становити сто, сто кроків. І поворот на дев'яносто градусів. І таким чином ми з вами визначили дію, яку буде виконувати блок квадрат. Тобто ось він у нас тут знаходиться, і оце от дії, які він буде виконувати. Перетягуємо його трішки вниз, щоб він нам не заважав. І тепер пропишемо основний скрипт для нашого виконавця. Події, коли натиснуто прапорець, група керування, блок завжди, тобто у нас буде так, безперервний цикл. І для того, щоб у нас квадрати малювалися в довільному порядку, ми переходимо в блок рух і обираємо перемістити в координати ікс, ігрек. В групі оператори вибираємо випадково І нехай у нас він переміщується від координат мінус двісті до двохсот. Це координати х. Ті ж самі дії ми виконуємо для прописування координат y. Тобто беремо ще один такий от датчик випадково і прописуємо від мінус ста до ста. Тобто саме в цих координатах буде рухатись наш котик. Далі ми задаємо колір олівцю. Повертаємося в групу олівець і обираємо блок «Надати олівцю колір». Вставляємо його сюди. І знову ж таки в операторах вибираємо випадкове від одного, ну, нехай буде до сімдесяти. Так? І так само ми задаємо розмір олівця. Повертаємося олівець і обираємо задати розмір олівця. Так. І тут обираємо знову ж таки в операторах випадково від одного, ну, нехай буде до п'яти. Так, змінюватися буде товщина олівця. І після того, як у нас це промальовується все, ми з вами в рухі обираємо поворот на п'ятнадцять градусів. Ці ми блоки вставили з вами. І тепер переходимо в мої блоки, беремо наш блок квадрат, тобто все це відбувається і малюється в результаті чого квадрат. У кінці ми з вами вставляємо підняти олівець і давайте запустимо наш скрипт, подивимося, що у нас буде відбуватися. Відбувається у нас те, що котик у нас переміщується на сцені, так, і малює от такі от квадрати. Так, ціла картина у нас виходить. І для того, щоб у нас програма більш досконало працювала, давайте з вами отут от на початку програми вставимо блок «Очистити все». Тобто після запуску програми нового у нас старий малюнок витирається. Пригадуємо, так, ми це з вами вже робили.
Давайте збільшимо екран і подивимося, як у нас це буде відбуватися. От таким чином у нас котик малює квадрати. Зупиняємо нашу програму, запускаємо наново. Старі квадрати у нас щезають, так, і котик малює нові квадрати. Що ж, діти, будь ласка, спробуйте виконати таку програму і надіслати свої результати мені до Classroom. Буду чекати на них. До побачення!